Такі, що, донорство? Нічого собі. Можна? Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що за донорство яйцеклітини у Європі можна заробити дуже багато грошей?
Знаємо.
А як думаєте, скільки, ну, приблизно можна заробити?
Це в доларах, євро, гривень.
В доларах, євро, в гривнях, як хочете, так скажіть.
Ну, дуже багато доларів.
10 тисяч доларів.
10 тисяч, може, ще якісь версії?
Я думаю, більше. Може, десь 30.
Ну, дивіться, якщо сурогатне материнство коштує десь 20-30 тисяч доларів, то яйцеклітинка <laughs> 10.
30?
Власне, за донорство вашої яйцеклітини можна заробити від 1500 євро. Плюс безкоштовне проживання і оплачення подорож у Європу, а саме у Словаччину.
Угу.
Тобто ви отримуєте грошову винагороду і ще безкоштовно їдете дивитися в Європу. І відповідно з того в мене виникає питання: чи погодилися ви здати свою яйцеклітину як донорство і поїхати безкоштовно на подорож у Європу?
Ну, якщо б взяли мене, то так, але в мене є проблеми зі здоров'ям, то я сумніваюся, що мене візьмуть.
Я ні, я була в Словаччині і у Європі дуже багатьох країнах, то не цікаво.
Тобто питання тільки в тому, яка країна. Якби була якась інша, то поїхали би.
Ні, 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 ні. Не тільки з України.
Власне, це пов'язано якось з віковою причиною чи, можливо, з моральною?
Я думаю, більше з моральною, бо я б не хотіла.
А якщо знати те, що ви допоможете якійсь сім'ї завести дитину, яку вони дуже давно хотіли, ви б погодились, так?
То я б зробила. Я б зробила. Так.
Ну, я б, може, постаралась допомогти їм іншим чином знайти когось, <laughs> а не себе.
А ви? <laughs> Іншого донора. Добре, дуже дякую вам за відповідь. Гарного дня.